В том году было, я помню. Не, я помню, когда
Я за дорученням мешканців будинку номер 33 по вулиці Соборній з міста Ізюма звертаюсь до Масельського Степана Івановича з проханням розібратися з ситуацією щодо ремонту приміщення, яке вже на протязі 2 років стоїть без жодних ремонтних дій, без комунікацій. У мешканців будинку, за дорученням яких я звертаюсь, немає змоги заселитися до власних помешкань. І всі наші звертання до місцевої влади жодного ефекту не мали. Тому за можливістю прохаємо вас розібратися з цим питанням і допомогти мешканцям, які на сьогоднішній день вимушені мешкати де завгодно, тільки не у власних оселях. Дякуємо.